Мене звати Микита, я студент факультету комп'ютерних наук і голова студентської ради Каразінського університету. Що накипіло? А накипіло в мене БЖД. <laughs> Добре, ні, накипіло в мене насправді існування БЖД. <laughs> Тому що, ну, типу, це не профільний предмет абсолютно. Я нічого проти, одразу дисклеймер, не маю проти викладачки і викладачів, які викладають БЖД, однак БЖД на комп'ютерних науках. Ну, чесно, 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 це, типу, я не знаю, коли ти вивчаєш, які гриби отруєні, які ні, на другому курсі університету. Такий, коли тобі міряють тиск на парах, <laughs> навіщо? Коли ти робиш ті лабораторні роботи «Вікно в Америку» і такий, так, все вписали, все вписали рандомно, потім дивимося на показники, ні, ну, за цими результатами я наче помираю, типу, треба щось підкоригувати. І таке, типу, це просто якась профанація насправді. І тому от тако трошки бісить. Що ще мене бісить? Коли, типу, у тебе є якийсь предмет, він дуже класно, стильово, модно називається, але потім, коли ти відкриваєш програму, коли ти починаєш його вчити, ти розумієш, що це зовсім не те, що як він називається. Можливо, цей предмет ок, він корисний, але неймінг, ну, типу, іноді просто вводить в оману, ти очікуєш одного, а потім ти приходиш, і там взагалі щось інше. І третій момент, який бісить дуже і накипіло через це, тому що на нас напала русня, і той потенціал, який мають студенти Каразіна, і особливо факультету комп'ютерних наук теж, він не використаний. Тому що коли ти бачиш, що роблять студенти в інших регіонах, де більш-менш безпечно, ти дивишся на це і кажеш, так, блін, а от ми би це зробили, і от те, і от те нам, у нас все є для цього, єдине, що у нас нема таких умов безпекових. І таке, блін, не можна це зробити. І це дуже неприємно, типу, тому що ти хочеш, щоб твої студенти якось наповну реалізовували свій потенціал. І тоді оце дуже таке кожного разу таке трошки розчарування. Однак, я думаю, що наші студенти роблять все можливе, що зараз можна в цих умовах. Коротше, був у нас екзамен з електротехніки. І <laughs> у нас приймав один викладач, який просто пішов. І це, до речі, був перша і остання наша очна сесія. І тоді він просто пішов і все. І ми думали, о, клас. Ну, зрозуміло, чому всі подумали, о, клас. Але академічна доброчесність – це погано. Академічна доброчесність – це добре, але недоброчесність – це погано. Але потім прийшла інша людина, яку ми взагалі вперше в житті бачили. І ця людина сіла, ми за стіл, і ми зрозуміли, що це інший викладач, який нас взагалі ніколи не викладав. І він почав приймати екзамен, типу, ми підходили до нього, здавали роботи, і він деяких людей щось там питав, але взагалі не за тему екзамену, що таке, типу, ну, взагалі щось таке відсторонене, і підходить мій одногрупник, дає йому роботу, Викладач так дивиться і такий: ти харківський? І мій одногрупник Борис такий: да. І <laughs> цей викладач: ну тоді пощади не буде. Це все. <laughs> Це наш улюблений мем на всі роки навчання, типу, пощади не буде. <laughs> І тому це дуже було таке смішно, але це одна з багатьох смішних історій на ФКН. Хотів я сказати щось розумне наприкінці, побажати нашим глядачам. Я скажу наступне. Щоб холодна вода стала гарячою, її треба підігріти. Дякую.
Скажи, з вами було «Накипіло».
З вами було Накипіло. Макарони. Накипіло. <laughs> Все, всім па-па.